Моє відео з даним табуретом набрало вже мільйон переглядів. Дійсно, табурет дуже красивий, естетичний, ось такий лофт. Як під різними кутами він класно дивиться. От виходить, ніби як талія, як переливається. Ось як виглядає він чудово. Багато хто писав, дзвонив мені, що робили такі табурети або як їх зробити. Багато в кого вийшло, багато в кого і не вийшло. Е, У мене є відео на каналі з розмірами, як його виготовити. Кому цікаво, переглядайте. Не забувайте підписуватися і ставити вподобайки. А зараз я покажу, що ще я буду тут робити. Ось, друзі, виготовив ось таку ніжку, підніжку. Табурет барний, висота шістдесят п'ять. Трішки неудобно, коли сидиш і ноги звисають, тому ще ось буду таку ніжку доварювати сюди. Зараз приварю і покажу. Ось такий вже вигляд з ніжкою. Е, вибрав такий кут, щоб е, задня частина була ось паралельно цьому каркасу. Сильно естетики і красоти не зіпсував, але практичність буде від неї велика.